Всім привіт!
Всім привіт!
Це битва будівельників.
Але не звичайна, а надзвичайна.
А яка? І ми сьогодні будемо будувати спрунки. Правила прості. Не можна підглядувати, не можна ламати чуже, і в нас всього 5 хвилин. Хто краще побудує, той переміг.
Хто краще побудує, той переміг.
Я побудую краще.
Чо це ти я? А чо ти в креативі? Я не поняла.
Окей, давай будемо.
О!
Ай! Ай!
Ну я пішла, все, пока.
А тему треба вибрати.
А, ти що?
Якого спрунка будемо робити?
Це не бумажка.
Ліпити. Оп. Так. Лайм. Оваккс. Оваккс. Добре. Ну я ще пам'ятаю, як він будується.
Як це збудувати?
Ну він такий чубрик.
Такий чубрик зелененький.
Ну сьогодні я 100% виграю. То, що в мене є супер-мега-пупер мольберт, на якому я щось намалюю і воно з'явиться. Тільки Саші не кажіть. Тако. Яке воно маленьке.
Як воно будується?
А та легко, там пару блоків, очки і все. Так, лаймовий оваккс. О! І тепер треба. Да. А.
Пірамідка.
Ну, в нього тут таке покорожене волосся. Отако. Так, очки. Отут таке одне.
Ну вже схоже виходить. Просто подивись, я впевнена, що я виграю в цьому раунді і в цій грі.
А тут таке одне. О, ну, мені подобається.
А мені треба переробити, бо якийсь хрест посередині виходить.
Овакс.
Якесь в нього приплюснуте лицо.
Зроби ніс, як я.
Ніс?
Да.
У нього немає носа ніякого.
Та хіба?
Нема в нього носа, я впевнена в цьому.
Ти чого в мене ніс?
Бо ти збудував ніс, що це в тебе ніс, Данік?
А, ну да, ну да. Ти ніс.
Отаково. Око я добудую.
Ну, вроді би все добудовано.
О, ні, я не знаю, як це зробити.
О, оце я побудував. Непогано. Ой, ой, я в лаві чуть не згорів. Непогано. Я вмію будувати.
Ой, щось не то получилося. Во, отаково.
Так.
Тепер треба зробити такий чубчик.
Чубчик, у мене є чубчик. Так.
Якось його ніби током шибануло.
О.
10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0.
4, 3, 2, 1, 0. Давай твоє спочатку.
Давай спочатку.
Тю, такі маленькі. Ну, в принципі, красиво.
Це
Об'ємненько.
овак ікс.
Мені подобається.
О, ні, я тут так криво зробила. Вот так во.
Об'ємненько. У мене 2D воно,
2D, ти пікселярт якийсь построїв по-любому.
але трошки більше.
Яке трошки більше. Ого, нічого себе! Що це з ним?
Ну, його трохи поплющило.
Як ти це встиг збудувати?
Трохи блоки не ті вибрав.
О, то він не 2D-шний, він 3D-шний.
Я хотів трохи більш об'ємнішим зробити, але це дуже складно.
А де нос, про який ти говорив?
Я його заштопав. Ну все, хай так буде.
Це щоб він виглядав як сумасшедший.
Отак от дивись. Отак гарніше. Все, давай далі.
Ну ладно, виграв хто?
Я.
Я! Ні, ну Саш, погодься, що в мене крутіше за твоє.
Ну окей, в тебе класніше, але тільки в цьому раунді. А в наступному я виграю. Все, давай, наступний раунд. На, прочитай. <laughs> Це нереально.
Грін Вайнейга.
Це ця така.
Мавка лісова.
Да, мавка лісова з цвіточками. Раз, два, три, час пішов.
Стоп! Тихо! Які?
Так, я збудую велике. Я щось завелике це не зможу.
Так, ого. Я теж.
Пів роботи зроблено. Ти там вже збудуєш, да?
Да.
Скільки ти збудував?
А, ну, вже тіло так підбудував.
Ого.
Є голова. Почти.
Голову вже?
Це все мої навички. Так, тепер квіточки. Я про квіточки зовсім забув. Трохи, правда, оцей ріг не вмістився. Ну нічого. Вінерія. Зараз буде трошки магії.
Я тіло вже не построїла.
Ну, а в мене вже вона збудована.
Як це ти вже збудував?
Збудована. Що ж таке не получається? Ну все, я його зробив. А воно не працює. Магія зламалася, треба брати все в свої руки. А скільки там часу залишилось?
3 хвилини.
3 хвилини.
Угу.
Окей.
Ще повно часу. Я вже збудувала тіло.
Ого, голова. Ну, трохи голова завелика. Волоси.
Точно, ще волоси надо.
О, то ми не вспіваємо.
Давай 10 хвилин збудувати.
Ні, скільки збудуємо, стільки й буде.
Ну тоді я збудую половинку.
Ну, то я теж. Я зроблю ріг.
Ну, з волосами легше, хочу тобі сказати.
Та-та-так, та-та-так.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
О, ні, я лице забула! Стоп, давай.
Все, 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 все.
Іди там волоси добудовуй, поки Саша.
Давай.
Стоп, подожди, чекай, не в ту сторону.
Дивимося, все, дивимося, все.
Ні, подожди, ні, Данік.
Ні, стоп! Стоп! Де? Красиво.
Щас, подожди, треба щось зробити це. Монобровь, нормально.
Так.
О, то в тебе так мало. А чого в тебе плоскеньке?
Так в мене і те плоскеньке було.
А чого так мало?
Подиви, яке в мене гарне, там ззаді лисина є. А твоє без роги, без квітки.
Лисина це гарно.
Щось непонятно що. Ні, не гарно. Все, виграв я остаточно. Остаточно і переконливо.
Але ні, подивись, скільки я збудувала і скільки ти.
Подивись, яке я збудував і яке ти. Нас по красоті, а не по количестві. Так то якщо палку вверх побудувати, то теж можна сказати. В мене худенька, худенька, а в тебе така крупненька. Все, давай, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Вот. Ну я виграла, подивись, що я збудувала і що ти. Що я і що ти.
Я ну глядачі напишуть.
Подивись, оце твоя така тоненька, худенька, взагалі якась ніяка.
Це моє, моє.
А це моя.
Це твоє.
Ти бачиш, скільки я там пахала?
Я бачу, скільки тут ти вовни перевела.
А в тебе піксель-арт якийсь. Все, наступний раунд я теж піксель-арт строю. Раз, два, три.
Три. Pink.
Пінк.
Pink. Pink.
Окей.
Ну, все ясно.
Я худе строю.
Я буду строїти нормально.
Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Я строю піксель-арт, так як ти тоді.
Так, тако і тако. Ой.
Що таке?
Дуже виразні бровки.
Що ти там зробив?
Ай, це дуже смішно виглядає. Ой, ці вуха похожі на лезо ножа. Трохи криві вуха, ну нічого. Це так страшно виглядає.
Хитро получилось.
Косточка.
Але залишилось 30 секунд.
Ну все треба підписати.
Підписати?
Ой, підписатись на канал треба.
А, підписатись на канал треба, важливо підписатись на канал. Пишіть те, що я виграла. Пишіть, я перемогла. Пишіть, Саша перемогла.
Зараз я вам покажу май. О, а непогано.
В кого?
Якщо так здаля відлетіти, то непогано.
Ого! Нічого себе, це ти збудував?
Ну, а хто ж?
Як так швидко?
Я сам не знаю, ну це красиво.
А тебе воно тут в повітрі літає. Щось не то. Як ти це швидко так збудував? А в минулому раунді оте вово, оце во.
Та легко, я ж професіонал.
Простеньке.
Та я ж кажу, я просто задумався.
Подивись тепер на це, моє.
Ой, яке воно мілке. Ну, таке маленьке. Це не похоже на спрунки.
Чо це похоже?
Моє похоже.
Але як так?
Ну так, так. Так.
Моя компанія мені нравиться більше.
Компанія?
Компанія.
Яка компанія?
Ну, дивися, зелене, зелене і розове це. Давай наступна тема, я тяну.
Yellow Simon.
Жовтий Саймон.
Окей?
Я будую. Час пішов. Раз, два, три.
О! Ти чого так швидко?
Пеу.
А!
Що таке? А камера включена? Ой.
Так, жовтого треба. Ну то будуй далі.
Я починаю будувати.
Ну то будуй.
Ну то теж будуй.
Я будую.
Добре будуй.
Добре, будую. І красиво будую.
Красиво, не красиво.
Так, отут у нього лампочка була. Антенка. Дві антенки. Вухо.
День.
О! А, мої очі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. <laughs> Моноброві буде.
Що таке?
<laughs> Все, ну мені подобається.
Ні, подожди.
Та як його звати?
Саймон його звати.
А, окей, дякую. Так, все. Зараз буде новорічна магія. І... Вау! Воно поняло, що я хочу.
Це искусственный интеллект.
О, в нього монобров є! <laughs> О, клас. Ну як там, Саш?
Ти що таке? Чого воно таке велике? А чого в нього монобров?
Так треба.
Як ти це встиг збудувати?
Ой.
Тільки що ж нічого не було.
Ну, це просто моя майстерність.
Подивись, що я збудувала.
Краси.
Тепер як в тебе.
<laughs> Мене 3D.
2D.
Да, я бачу, наскільки воно 3D-шне. Спанч Боб якийсь. О, а всередині пусто. Як ти збудував цю решоточку таку?
Яку? А, цю. То я просто тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ну і постарався, збудував. Класно, подобається? От що ти тут зробила? От воно 2D-шне, не те, що в мене.
Я зробила саме лучше.
Тут. А тут в зеленому пусте. В розовому пусте. Та в тебе теж везде пусте. Що з очами? Де ти там ходиш?
Ніде.
Обідалась?
Да.
Капець, який мій красивий. На нього можу вічно дивитись.
Ні.
От в 200 раз А! Що ти зробила з ним? Що ти робиш?
А нічого, що нормально.
Ти знаєш, що ти зробила?
Ні, то не я.
То ти, я бачу, що ти вилітувала звідти.
Я так епічно просто.
Ах ти.
Диви, тепер він гарніше став.
Ні, все. Наступний раунд. Ой, трохи випав.
Ухо залишилось.
Ну, друзі, ви зрозуміли, що я виграю.
Що це зрозуміло, я виграю. Все, давай. Я тяну слідчий раунд, і я 100% прям виграю. Я точно знаю, те, що мені напишуть, що я перемогла, а не ти. Так, друзі?
От ти так знаєш, а мені так напишуть.
Друзі, пишіть в коментарях те, що я перемогла.
Напишіть, будь ласочка, що Данік переміг. Ну подивіться на мої структури.
Саша перемогла. У мене набагато гарніше, все. Давай, наступна, я не скажу, що.
Що?
Все, я будую.
Red Daddy. Ready. Ready. Red Ready.
Get ready.
А, то той диявол, я помню. Так, а, точно, я же не будую навіть.
Що?
А, нічого, нічого. Мій чарівний мольберт. Зараз я намалюю. Так. Так, так.
Треба зробити ще face.
Так.
Я вже майже збудувала, слухай, ну я так швидко будую, капець.
Я теж.
Давай, залишилась одна хвилина.
Одна хвилина тільки.
Одна хвилина тільки.
Ти нічого там не підкрутила раптом?
Ні, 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 ні.
Так, так, так. Отако. Отако. Ти мені ще червоненьке.
Тепер похоже на Верку Сердючку. Що делати?
Намана.
Звізду ще треба вліпити на лоб.
Так, і ще треба якийсь недовольний ротик. Опять монобровь якась получилась. Не, ну, в принципі, готово. Як його звати? Ареді. Все.
Ти вже збудував?
Останні штришочки і.
Так що ж таке з ним?
Заходить сонце.
Що це було? Мабуть, НЛО. Не сіло, не впало, по небу плило.
Не впало, по небу плило.
А там олені, голені, не бриті і не голені. Щось там ще, щось там ще.
Лучше так. Олені, олені, не бриті і не голені.
Черевички чудові, різнокольорові.
Різнокольорові, я положу їх в ротик і буду ам-ням-ням.
Їх в ротики буду ням-ням-ням.
І.
Ой, зад забула.
О! Оце непогано. Це вже непогано. Так.
Отак вот.
Тут вже Саша ні до чого не приколупається.
Залишилось 20 секунд.
Окей, зараз буде. Все в мене ого, то ево.
І в мене готово. Ого! Чого воно знов таке здорове получилося?
Ну я ж професіонал. Я коли захоплююсь, то я.
А що це таке?
То я навіть. А, то це колись там осталось було.
За палка.
Це я макет робив, а потім вже будував.
Макет з паличок?
Ну що там легко, палка-палка і спрунки.
Ну ладно, ладно. Дивись на мого.
Це якийсь демон.
А що? Це що, що це, що це?
Це тепер восьмиконечна звізда. Все.
Дев'яти, конечно.
<laughs> 9, 10. <laughs> Красота, а хто це?
Бачиш, все, я перемогла.
Ну, в мене красивіше. В мене точно, точно
А рот, що з ротом?
Він когось з'їв, бачиш? Це от.
І тут оранжеві блоки в тебе чогось.
Це спеції.
Хороша ідея використовувати чорну кераміку.
Так, давай, я молодець, правильно? Ні.
<laughs>
Бле. <laughs> Це заєць.
Це зуби. Ну добре, ти переміг.
А тільки не взривай його, як в прошлий раз.
Кого наступного будуємо? Бумажка, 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 а на бумажці містер Сонце.
Сонечко.
Ну, це взагалі легко.
Я зараз буду таке гарне сонце, та ж тебе прямо сліпить.
Я сонце малював ще в третьому класі. Я в 3 рочки. Ой, в третьому класі. В 3 рочки малював. Ну, як типу зараз. Оранжеве, оранжеве, оранжеве.
Яке в тебе буде сонце?
Таке, як треба. Такі з лучиками, такими жаркими. Яке випромінює магнітні хвилі, які можуть діяти тобі на голову.
Яке випромінює щастя.
Удари. Яка красота виходить.
Все, у мене таке яскраве сонце, те що прямо капець яке.
У мене і жовте, і оранжеве. Прям муа. Одне очко. Ой, получилось як пічка якась. Во, слухай, ну так це непогано. Все. Трошки магії і... Ух ти, що з сонцем сталося?
Що з сонцем?
Ну я трохи щось тут наплутав. І сонечко трошки не вийшло.
У мене нормальне сонце получилося, все. Ой, це що таке?
Ти там якусь зірку малювала, то в мене щось перехватилося. І замість сонця получилась зірка якась. О, в тебе сонечко нормальне.
В мене гарне.
А де очки? Де ротик?
Які очі? А, ой, я не знала. <laughs> Я сонце построїла.
В мене є.
Дивись, яке в мене класне.
В мене хоча б є очі. Одне, але є.
Моє бачив?
А, ну в тебе теж.
Сонце виглядає як якась зірка, а не сонце. В мене краще. Я перемогла все! Я перемогла?
Ні. І що ж неправильно, зато красивіше.
Наступний раунд.
А, ой, точно, тему.
О!
Мені.
Оранж Орен.
Ну, це буде легко.
Все, я пішла будувати.
А, добре. Так.
Тако, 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 тако.
Отак. Так, отак, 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 отак.
Тако чи кота?
Кота тако і отак.
Давай з одного постуки.
Класно сказано.
Да.
Ну, там якісь наушники, типу, да?
Музон слухати, калуша.
Він переговорюється зі своїми соплеменниками, він інопланетянин. Йому треба завжди бути на зв'язку. Ой, у нього трохи оці от з'їх. Може, він діджей, хто його знає. Криві наушники, але нічого.
Я не вспіваю, я построю його на пів 2D.
Треба йому рога зробити. Антени, антени. О, він точно інопланетянин, переговорюється зі своїми оцими соплеменниками, того, що в нього антени. Як того жовтого. Він...
Не всі інопланетяни, да.
Ну, це логічно, в принципі. Вони не похожі на людей, вони гуманоїди. Орін, да, його звати? Оріо. І...
Ух ти, що ж з ним сталося? Що ж таке його покорьожило так? Щось його так розпіляло по центрі.
Кого попіляла?
Та мене, навірно.
Що це тебе попіляло, покажи мені.
Бо я так його побудував.
5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Дивимося твого.
А, почекай, почекай, не дивись, не дивись. Я ще не добудував.
О, чого він такий страшний?
Це якась магія, я збудував його такого красивого, такого нормального. І з ним щось сталося.
Такий стрьомний капець.
Та я сам не чекав.
Дивись на мого тепер.
О, от я такого теж намалював, він був нормальний.
Та-дам! Намалював?
Побудував, побудував. Але трохи щось не те. Але коли ти сказав, йду до тебе, він чогось став таким покорьоженим.
Не може бути, магії такої не существує.
Ти мені не віриш? Ну я ж кажу, я щось тут трохи накидав.
А це може того, що ніч настала.
Може.
Я знаю, те, що вони вночі стають монстрами.
Ну то наш їх ми строїмо, зараз ще нам село з'їдять.
Тож вони не живі, а статуї просто.
А, ну да. А чого живуть?
Як статуї оживуть, ще й такі великі.
Не, ну я краще його уберу.
Кусок там остався. Ну мої дуже класні. Твій один класний, оцей зубастий.
Згоден.
А хто його збудував?
Я.
Я його збудувала.
А так я його збудував, ти просто зуби добудувала.
Нічого. Буде те, що я збудувала.
Монета впала. Мідна.
О.
Дай мені, дай мені, дай мені, дай мені бумажку тягнути.
Та тяни.
Дякую.
Хто?
Вайт Венда. Та біла.
О, окей. Скільки там ще залишилось бумаг? Ноль! Це останній раунд.
Це остання?
Це останній раунд.
Клас! Це має бути щось сірувате. Криві вуха.
О, голова. А не сильно велика голова получилася.
Тутовські. Треба ще щось темніше. Так. І, в принципі, готово. Так. Мене похоже на кота.
В мене теж дуже похоже на кота. 5 секунд.
І.
5, 4, 3, 2, 1.
Та що ж таке знову? Ну знову стало оцим якимось.
Що таке? Ух ти ж, це що таке?
Я нормально малював, але воно щось таке от стрьомне якесь получилось.
Малював?
А, ой, ні, я не малював. Я не малював.
Так, подожди, що це ти тут малював?
Я нічого не малював. Ну, щоб побудувати, я спочатку малював. Гарно, правда? А воно стало монстром якимсь. Напишіть, хто краще побудував, а я валю. Пока.
А ну йди сюди.